Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про важливі зміни, які чекають на українців, яким доводиться наразі тимчасово проживати за кордоном. Давайте поговоримо про країни ЄС і не тільки, про Польщу, Швецію, Румунію, Чехію, Францію і багато інших країн. Я, власне, проаналізуємо, які зміни чекають на наших співгромадян. А, тому що в двадцять п'ятому році, в липні, розпочнеться процес подачі заяв на нові типи легалізації, зокрема у Польщі, де українці зможуть оформити картки побуту цукор. От, а крім того, у Польщі стартує програма фінансової допомоги на дітей. У Чехії ж відкриється центр єдності, який допоможе українцям з легалізацією та адаптацією до нового життя. В Швейцарії та Румунії також розглядають нові критерії для надання захисту та можливості інтеграції для них. Хто вже успішно влаштувався в суспільствах цих країн? Давайте розглянемо, які зміни вплинуть на життя наших співгромадян за кордоном у найближчі місяці. Я дуже попрошу вас підписатись на цей YouTube канал. А для того, щоб ми з вами були на зв'язку, хто не має аккаунту, створіть, це займає три секунди. Підпишіться, і ми будемо разом боротись з російською пропагандою. А зараз я хочу почати говорити про тимчасовий захист для українців. З тринадцятого червня двадцять п'ятого року в Люксембурзі відбулось важливе засідання, на якому міністри закордонних справ держав-членів Європейського Союзу схвалили продовження тимчасового захисту для українців, які перебувають в Європейському Союзі. Це означає, що найближчим часом українцям можна не хвилюватися стосовно свого майбутнього в європейських країнах. Цілком ймовірно, що українцям запропонують перейти на інші правові статуси ЄС, навіть попри продовження тимчасового захисту. Максимальний термін дії Т П Д, директиви про тимчасовий захист, становить три роки. Але Єврокомісія вже продовжувала цей термін на додатковий рік і вирішила зробити це ще раз, щоб дати можливість країнам-членам підготуватися до скоординованого виходу з тимчасового захисту, відповідно до рекомендацій, які Єврокомісія запропонувала Європейській Раді. Єврокомісія радить надати можливість тим біженцям, які вже інтегрувалися в суспільство приймаючої країни, а вивчили мову, знайшли роботу або здобувають освіту, перейти на від-, до відповідних національних статусів держав-членів ЄС. Це можуть бути види на проживання на основі працевлаштування, освіти, дослідницької діяльності або надання національного статусу довгострокового резидента. Давайте почнемо з українців в Польщі, там наших співгромадян проживає порядка мільйона, тому поговоримо про це.
Нова грошова допомога для дітей чекає. З першого липня двадцять п'ятого року в Польщі офіційно розпочинається прийом заяв на щорічну допомогу в рамках програми «Добрий старт». Це фінансова підтримка на суму триста злотих на кожну дитину шкільного віку, яка надається незалежно від рівня доходу родини. Програма охоплює мільйони дітей, зокрема й дітей українських біженців, які перебувають нині у Польщі зі статусом тимчасового захисту. Щоб отримати виплату до початку навчального року, найкраще подати заявку до тридцять першого серпня. Тоді гроші мають а, надійти не пізніше тридцятого вересня. Право на допомогу мають батьки або законні опікуни, які виховують дітей, що навчаються у школі, усиновителі або дитячі установи, повнолітні учні, які не мають батьків або мають повну дієздатність після вісімнадцяти років. Допомога надається дітям, які навчаються в школі в Польщі, мають вік до двадцяти років або до двадцяти чотирьох у разі інвалідності і не відвідують дитячий садок чи підготовчий клас а, зерувку. А хто не має права на допомогу? Діти, які відвідують дитячий садок, а ті, хто вже закінчив навчання або перевищив віковий поріг без встановленої інвалідності, особи, які не мають актуального номера ПЕСЕЛ або ПЕСЕЛ Укр. Зміни в отриманні картки побуту. Цукор – це новий статус генерального перебування для громадян України, введений на підставі змін до закону від п'ятнадцятого травня ще минулого двадцять четвертого року. Він дозволяє змінити статус тимчасового захисту на тимчасовий дозвіл на проживання терміном до а, трьох років. Оформлення картки побуту – це можливість для українців, які вже давно перебувають у Польщі, перейти до більш стабільного статусу без необхідності повторного подання на тимчасовий захист. Цей документ легалізує перебування в Польщі на три роки, дає право на роботу і підприємницьку діяльність, дозволяє вільно виїжджати і повертатися до Польщі і служить основою для отримання інших соціальних і правових гарантій. Разом з картою побуту автоматично оновлюється і ПЕСЕЛ. Він отримує позначку «Цукор», але при цьому залишається колишнім, новий номер не видається. Планується, що подача заяв розпочнеться у третьому кварталі двадцять п'ятого року, тобто уже з липня, після запуску спеціального онлайн-сервісу. Для цього моменту заяви подати неможливо. Усі заяви приймаються виключно в електронному вигляді, вручну подавати документи не дозволяється. Оформити картку зможуть громадяни України та інші особи, визначені спецзаконом.
До них відносяться ті, хто мали ПЕСЕЛ Укр станом на четверте березня двадцять четвертого року, зберігають цей статус до моменту подання заявки, проживають у Польщі безпосер... безперервно і безпосередньо не менше триста шістдесят п'ять днів, мають дійсний закордонний паспорт. Також на картку можуть претендувати діти, народжені в Польщі від матері з чинним статусом Укр, якщо вона має картку побуту Цукр. А зміни для українців у Швейцарії. Давайте поговоримо про цю країну. А ми рідко її згадували з вами. Швейцарія розглядає запровадження нових критеріїв для надання статусу захисту С українцям, наслідуючи приклад Норвегії. Згідно із новим а, підходом, право на захист отримують лише ті, хто востаннє проживав в регіонах України, що частково або повністю окуповані Росією, або не або ті, де тривають активні бойові дії. А Федеральна рада Швейцарії вже готує відповідне рішення, яке має на меті реалізувати парламентський мандат. Як повідомив Державний секретаріат з питань міграції, країна орієнтується на модель Норвегії, яка ще торік класифікувала регіони України як безпечні і небезпечні. Згідно з цією опцією, практич... практикою, до безпечних належать центральні і західні області, тоді як небезпечними вважають східні та південні. Швейцарська правоконсервативна партія підтримує такі теж обмеження. Представник партії Паскаль Шмід назвав підхід правильним, хоча й розкритикував повільність уряду. Водночас Швейцарська рада у справах біженців виступає проти нововведень, вказуючи на нестабільну безпекову ситуацію в Україні та можливу дискримінацію між новоприбулим та тими, хто вже перебуває в Україні. Обмеження не стосуються тих, хто отримав захист держави, проте е, близько третини українських біженців в Швейцарії приїхали з регіонів, які згодом можуть бути визнані безпечними. Що робити громадянам із цих територій, залишається відкритим. Якщо їм відмовлять у статусі захисту С, вони зможуть подати стандартну заяву на притулок. У разі відмови питання повернення вирішуватиметься в судовому порядку і в окремих випадках може бути надано тимчасовий дозвіл на перебування. Зміни для українців в Румунії. Давайте теж цю країну проговоримо, це важливо. Понад три роки після початку повномасштабної війни багато українців знайшли прихисток в Румунії. Прагнуть не лише залишитися, але й отримати повноцінний правовий статус в цій європейській країні. Працюючи і сплачуючи податки, Та інтегруючись у суспільство, вони ставлять логічне питання, чому роки тимчасового захисту, які вони вже провели в Румунії, не зараховуються до постійного місця проживання та натуралізації. Українці, які проживають нині в Бухаресті, подали колективне звернення до румунських органів влади. У ньому йдеться про необхідність внесення змін до законодавства, щоб час перебування під тимчасовим захистом вважався повноцінним юридичним стажем для отримання П М П та румунського громадянства. Це звернення стало відповіддю на рішення Європейської комісії продовжити тимчасовий захист для українців до четвертого березня двадцять сьомого року. Це означає, що частина людей проведе в такому статусі п'ять років, строк достатній для легалізації в Європейському Союзі. Проте законодавство Румунії поки що не враховує цей період у загальний термін проживання, необхідний для статусу країни. У той час, як класичний статус біженця дає право на легалізацію перебування через п'ять років. Цілком можливо, що звернення українських громадян розглянуть в румунському уряді вже наступного місяця. Зміни для українців у Чехії. Давайте теж проаналізуємо, тому що в столиці Чехії готуються до відкриття нового простору для підтримки українців, так званого Центру єдності. Це не державна установа, а ініціатива, спрямована на надання життєво важливих інформаційних та інших допомог біженцям, які опинилися в Чехії в умовах війни. Центр єдності стане інформаційним і консультаційним хабом, в якому українці зможуть отримати поради з питань житла, працевлаштування, легалізацію свого статусу в країні. При цьому він не виконуватиме функції державних структур, а скоріше стане доповненням і підтримкою для тих, кому складно орієнтуватися в нових життєвих реаліях. Проект реалізується за підтримки влади Чехії та Європейської комісії. Цілком можливо, що вже з наступного місяця варто чекати на відкриття, але точної дати поки що не анонсували. Ви знаєте, що наш міністр єдності загрався з корупційними питаннями, подорожував Європою, тому зараз було не до таких центрів. За даними Єврокомісії, тимчасовим захистом в країнах ЄС користуються майже чотири з половиною мільйони українців. Чехія входить до трійки держав, де знаходиться найбільша кількість українців поряд з Польщею та Німеччиною. Саме тому Прага стала логічним місцем для створення такого центру. Проект Центру єдності є частиною стратегії Євросоюзу щодо переходу від тимчасового захисту до стійких рішень. Статус тимчасового захисту продовжено до березня двадцять сьомого року, але вже зараз обговорюються кроки на випадок, якщо військові дії в Україні припиняться і почнеться новий етап або повернення додому, або інтеграції.
Мета центру – допомогти українцям прийняти усвідомлення рішення повернутися в Україну з настанням миру або залишитися в Чехії уже на більш довгий термін. У центрі можна буде отримати консультації з питань оформлення документів, інформацію про житло та ринок праці, підтримка в адаптації до чеського суспільства, орієнтири на легальні кроки в майбутньому, наприклад, якщо потрібно перейти з тимчасового захисту на інший статус. Зміни для українців Франції теж важлива тема. Українців Франції дуже багато. От, і ви знаєте, що французький суд виніс безпрецедентне рішення на користь українських біженців, а саме дітей, які були змушені покинути Україну через війну. Французько, суд французького міста Нан присудив виплатити соціальну допомогу українській родині біженців, які раніше відмовили в цьому праві. Йдеться про виплату на підготовку до нового навчального року для сімей з дітьми шкільного віку, так звана програма повернення до школи. За законом на таку допомогу мають право всі сім'ї, які легально перебувають у Франції, зокрема й біженці. Однак на практиці виявилося, що через особливості імплементації європейського механізму тимчасового захисту, який до двадцять другого року фактично не застосовувався, українські сім'ї у Франції були позбавлені цієї виплати. Однак суд виніс рішення, яке може створити прецедент, і, ймовірно, тепер інші українські сім'ї, які мають статус тимчасового захисту в країні, і дітей, які навчаються в місцевих школах, також зможуть претендувати на допомогу. Скільки платять на допомогу дітям, які ходять до школи, французький уряд щорічно виплачує близько чотириста п'ятдесят євро на дитину сім'ям, в яких є неповнолітні, які повертаються до школи. Ці гроші призначені для підготовки до навчального року і надаються сім'ям, сукупний дохід яких не перевищує встановлений законом ліміт. Давайте поговоримо і про множинне громадянство. Я протягом тижня згадував прийнятий закон, але ось тут дуже важливо, тому що багатьох із вас це може стосуватись напряму. Ви пам'ятаєте, що вісімнадцятого червня двадцять п'ятого року Верховна Рада постановила ухвалити законопроект, який легалізує множинне громадянство в Україні. Це рішення – історичний крок, що відкриває нові можливості для мільйонів українців за кордоном і для іноземців, які планують жити або працювати в Україні. Однак визнання множинного громадянства супроводжується чіткими умовами, включенням та новими підставами для втрати українського паспорта. Визнання декількох громадян залежно від того, чи належить іноземне громадянство до переліку країн, затвердженого Кабінетом міністрів України. Саме уряд матиме повноваження формувати цей список, і в законі не прописано, з якою періодичністю він може змінювати його склад.
Хоча перелік держав наразі ще не оприлюднений, у тексті закону зазначено, що у процесі формування списку уряд враховуватиме наступні речі: членство України в Європейському Союзі, підтримку України через запровадження санкцій проти Росії і інші деталі. Згідно з новою статтею п'ять один Закону України про громадянство, наявність громадянства іншої країни визначається в наступних випадках. Якщо українець отримав громадянство держави, громадяни якої а, мають право на спрощення набуття українського громадянства згідно зі списком Кабміну, у разі набуття громадянства України у спрощеному порядку іноземцем, що є громадянином держави з переліку Кабміну, коли дитина автоматично отримує одночасно українське громадянство і громадянство держави за народженням. Якщо дитина, громадянин України, отримує громадянство своїх іноземних усиновлювачів, при автоматичному отриманні іншого громадянства українцем через шлюб із іноземцем, у разі автоматичного набуття громадянства іншої країни повнолітнім українцем відповідно до законодавства тієї країни без наявності офіційного підтвердження. Громадяни України, який, який має громадянство ще однієї держави, включеної до переліку уряду, зможе вийти з українського громадянства за заявою, незалежно від того, де він мешкає, тобто Україні перебування. При цьому, якщо громадянство отримане Україні зі списку Кабміну, вихід з українського громадянства не є обов'язковим. Натомість, якщо громадяни України добровільно отримують громадянство держави, яка не виходить до переліку Кабміну, це може стати підставою для втрати українського громадянства. Зміни для українського бізнесу за кордоном таке теж є. Ви знаєте, що в Україні змінився список країн, з якими діють угоди про уникнення подвійного оподаткування. Йдеться про зміни до статті один Закону України про ратифікацію багатосторонньої конвенції про виконання заходів, які стосуються угод про оподаткування, з метою протидії розмивання бази оподаткування та виведенню прибутку з-під оподаткування. Згідно з оновленням, Україна більше не поширює конвенцію про уникнення подвійного оподаткування на такі країни, як Росія, Білорусь, Сирія та Куба. Це означає, що попередні домовленості про уникнення подвійного оподаткування з цими країнами втратили чинність або не брали її через відсутність ратифікації. Натомість для багатьох партнерських країн Україна або актуалізувала, або вперше уклала нові угоди, що відповідають сучасним міжнародним стандартам. Серед них Австрія, Данія, Нідерланди, Британія, Швейцарія, Сінгапур, Арабські Емірати, Малайзія та Катар. Угоди про уникнення подвійного оподаткування – це Основа передбачуваного оподаткування для українців, які працюють за межами України, та іноземців, які працюють або ведуть бізнес в Україні. Наявність такої угоди означає, що податки не стягуються двічі як в Україні, так і в країні-партнерці, зменшують загальне податкове навантаження, чіткий правовий механізм вирішення податкових спорів, забезпечується прозорість та обмін інформацією між податковими органами обох країн. Зміни для школярів і вступників за кордоном – це окрема ніша, вона надзвичайно важлива, давайте її проговоримо. Отримання атестату чи свідоцтва про освіту українські випускники, які завершують навчання за кордоном, можуть отримати атестат або свідоцтво про освіту без повернення в Україну. Є кілька варіантів, перший із них наступний. Отримання через закордонну дипломатичну установу, керівник школи формує пакет документів і передає їх до місцевого управління освіти. Управління передає до обласного департаменту, далі МОН, а потім до Ем Зе Ес. Ем Зе Ес відправляє документи у відповідну закордонну дипломатичну установу. Після прибуття пакетів працівники а, дипустанов зв'язуються з випускником для вручення а, під підпис. Якщо документ не забрали протягом шести місяців, його повертають назад до України. Важливо це те, що терміни опрацювання на кожному етапі становлять до трьох-п'яти днів. Тож увесь процес може зайняти кілька тижнів. Варіант два – отримання через довірену особу в Україні. Треба оформити нотаріальну довіреність на родича, знайомого або іншу особу, яка перебуває саме в Україні тут. Випускник або його батьки мають оформити довіреність. Представник з довіреністю має звернутися до школи або відповідного управління освіти для отримання документів. Отримання українського атестата за кордоном цілком реальна і вже налагоджена процедура. Головне дотриматись формальностей, обрати зручний для себе спосіб та не залишати все на останній момент, що дуже важливо. Такий випускник отримає документ про освіту вчасно та зможе продовжити навчання в Україні або за кордоном. А також давайте кілька слів про отримання результатів ен ем те. Національний мультипредметний тест двадцять п'ятого року триває. Основна сесія вже стартувала, і частина учасників встигла пройти випробування. Для тих, хто планує навчання за кордоном, особливо важливо отримати офіційне підтвердження результатів виписку з відомостей про тестування. Замовити офіційну виписку з результатів ен ем те учасники зможуть з четвертого липня двадцять п'ятого року, відразу після завершення обробки даних і публікації офіційних результатів. Після оголошення результатів на сайті Українського центру оцінювання якості освіти запрацює онлайн-сервіс формування запиту. З його допомогою учасники зможуть подати заяву на отримання виписки. Це офіційний документ з підписом директора та печаткою установи. Послуга надається безкоштовно, а сам документ виготовляється і видається протягом п'яти робочих днів. Способи отримання насправді дуже прості. Через Укрпошту безкоштовно по Україні, через Нову пошту тарифами одержувача або кур'єрською доставкою, особисто в офісі якраз таки державної установи. Е, також він буде доступний на сайті. Е, подати запит можна буде тільки після офіційної публікації результатів, не пізніше четвертого липня. Отже, продовження тимчасового захисту для українців у Європейському Союзі надає значну стабільність для українців, забезпечуючи легальний статус та можливість для інтеграції в суспільство приймаючих країн. Окрім права на проживання, роботу та соціальні виплати, українці отримають шанс перейти до більш стабільних національних статусів, якщо вони успішно інтегруються, наприклад, через працевлаштування чи навчання. Водночас програми підтримки, як от грошова допомога для дітей у Польщі або створення Центру єдності в Чехії, сприяють кращій адаптації, надаючи українцям додаткові можливості для розвитку в нових країнах. Це вся інформація, з якою я хотів з вами поділитися. Напишіть, будь ласка, чи проживаєте ви за кордоном та в якій країні, якщо так, чи вистачає вам соціальних виплат, працюєте ви чи ні, і найголовніше, чи збираєтесь повертатись додому, якщо ні, то напишіть чому. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб ми з вами були на зв'язку. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!